Слава Ісусу Христу! І вітаю вас також святом жнив. Нехай Господь благословить і надалі кожного з нас, не тільки в достатку, а навіть і в нестачі, щоб ми мали радість в ньому. Ділюся з вами Словом Божим, котре записане в Післанні до євреїв, тринадцятий розділ. Післання апостола до євреїв, тринадцятий розділ, декілька віршів, з дванадцятого вірша. Тому-то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір, поза стан, поза табір, і наругу його понесімо. Бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Уста ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Я зустрічав людей, котрі говорять про те, що свято жнив для них це найкраще свято. Можливо, так. Свято Пасхи, свято народження Христа – це також чуд... Кожне свято, котре святкує, прославляє і дякує, поклоняється Господу нашому, це найкраще свято. І свято жнив також, тому що він достойний подяки. Як брати вже говорили, що він благословив Господь нас з вами і кожну людину на землі цього року врожаєм. Свято жнив – це є свято подяки Господу. Свято жнив – це є свято плодів, коли збирають плоди. Свято жнив – це свято в майбутнє. Написано, жнива – це кінець віку. Це також щаслива новина, і ми сьогодні вже це святкуємо, те, що буде в майбутньому. Ми святкуємо те, що буде кінець цьому вікові, в якому ми живемо. Кінець нашого життя в тілі, кінець сльозам, кінець всякому злу, що оточує нас, кінець князю цього віку. Це свято, коли зло буде повністю знищене. І в Україні, в інших, по всій земній кулі. Це є свято жнив. І ми сьогодні вже це переживаємо. Ми святкуємо жнива, тому що це день подяки. В Псалмі шістдесят чотири, з десятого і по одинадцятий вірш, Давид пише про те, що Господь турбується і доглядає землю. Давайте прочитаємо Псалом шістдесят чотири. Ти відвідуєш землю та поїш її, ти збагачуєш щедро її, повний води потік Божий. Ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її насичуєш вогкістю, вирівнюєш груддя її, пускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її, ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Господь турбується, Господь турбується про цю землю, про природу. Господь турбується про те, що людям і нам з вами було що жити, рости, було що їсти. Господь щедро в цьому кожного, кожну людину благословляє. Я пригадую, в п'ятницю серед нас був тут гість, брат, і він таку цікаву проповідь говорив про Ісуса Христа і Петра. Ісус все допитувався Петра, чи ти любиш мене? І давав йому завдання, паси вівці мої. Але я звернув також увагу на те, що перед тим, як послати Петра на служіння і навчити його, перед тим, як всіх дванадцять учнів послати в світ іти проповідувати Євангелія, він спочатку потурбувався, накормив їх. Він їм допоміг зловити рибу. Він огонь зробив. Він їсти приготував. І каже, дітоньки, ходіть сюди, поїмо разом. Вони поїли, і він тоді їм дає завдання. Він турбується про кожного. Чи хтось з нас сьогодні прийшов голодний сюди? Звичайно, що ні. Ми ситі. І від нашого достатку ми можемо дякувати і славити нашого Господа. шістдесят четвертий псалом з першого вірша каже Давид: Тобі, Боже, належить ця слава в Сіоні. Тобі має віддатись бути обід, відданий обід. Ти, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до тебе приходить, справи грішні зробили сильніше від нас. Ти наші гріхи пробачаєш. Блаженний, кого вибираєш ти та наближаєш, в оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Господь турбується про наш матеріальний чи фізичний достаток. І Господь турбується про те, щоб духовно нас також накормити і щоб ми зростали в благодаті і вірі. В сорок дев'ятому псальмі, двадцять третій вірш, там написано такі слова: «Хто жертви, подяки приносить, той шанує мене», говорить Асаф. Коли ми дякуємо йому, ми шануємо нашого Господа за те все, що Він нам дає, і за майбутнє. В Псалмі шістдесят шість є написано, що земля врожай свій дала. От за що ми дякуємо Господу сьогодні? Земля дала врожай. Бог поблагословив нас, наш Бог. Кажуть, що в деяких штатах нашої країни, Америки, є таке, що приходить, приходять до фермера і кажуть, цього року не сій пшениці, тому що достаток, де ми його дівати будемо. Я дивуюся тим, що в великих утисках сьогодні знаходиться Україна, український народ. І в цих переживаннях в війні вони здібні, спроможні зерном кормити інших, африканців, азіатів. Чи це не чудо Боже? Дехто каже, Бог забув за український народ. Бог знає, Бог бачить, Бог любить. Поки що тримає він. Дивіться, хіба ми, ну, будучи людині, верніше, будучи в достатку, важче переживати е, оцю вдячність Господу. Не завжди ми пам'ятаємо, часто забуваємо. Но коли Господь інколи проводить нас через утиски, особисто нас або наш народ, в утисках, в таких екстремальних умовах ми починаємо бачити руку Божу, Його милість, дякувати, прославляти Його, звертатися і приходити до Нього. Тому в сто сімнадцятому псалмі є написані такі слова, двадцять перший вірш. Каже Давид: «Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене ти, і став ти спасінням мені». Він не тільки насичує наше тіло, Він турбується про серце, про душу нашу, про спасіння наше, Господь. І каже Давид, що я буду хвалити тебе, я буду славити тебе. Перед тим, як попросити віруючих людей церкву, апостол ну, каже перед тим, як сказати, що е, приносьте жертву хвали Богові. Він каже, що вийдемо з Христом, там, де Він був, за браму. Його вивели за браму Єрусалиму. Чому вивели? Чому так написано за браму? Тому що його вивели для, вивели для того, щоб він там постраждав і помер, і віддав своє життя за кожного з нас. Вийдемо, каже, з ним. Апостол Павло до Тимофія каже, якщо з ним ми страдаємо, то з ним і прославимося. Якщо з ним ми терпимо, то з ним і царювати ми будемо.
Там він був за табором, вбитий, постраждав і вбитий за кожного з нас, за наше життя, за наше спасіння. Ще пару прикладів хочу сказати із поїздки нашої в Папуа-Нову Гвінею. Це екстремальні умови, це екстремальне життя. Тобто кожен день щось непередбачене і в чомусь ти переживаєш. Там руку Божу ти бачиш краще і більше, як в таких обставинах добробуту. Це попасти в такі умови, це вийти з якогось комфорту свого. Туди вийти. Ви знаєте, що буквально ну, пару днів, коли ми з братами приїхали, ще навіть не йшли, нікуди й не їхали, тільки були в тому будиночку. Вранці вставши, я відчув сильну біль, таке пекуче в спині між лопатками якраз. Знаєте, і хто переживає те, коли випадають позвонки, той знає, що це таке. Уже на протязі майже тридцяти років я це переживаю в Америці. Були такі, що декілька разів на рік ці позвонки вискакували. І сильна біль, і ти нічого не можеш зробити. Як ти не знайдеш того, хто тобі допоможе, воно заростає так. І потім, коли ти приходиш до того лікаря, щоб він тобі вправив, коли він тобі правильно вправляє цей позвонок, воно знову на цілий тиждень пекучі болі, тому зрушують з місця. І я відчув це і зрозумів, мені треба бути там три місяці. Що я зможу? Я кажу, Господи, що я зможу робити? Як я буду жити? Думаю, брати через місяць будуть повертатися, я й місяць не витримую. І в мене була така ну, сильна біль. Я кажу братам, що біда. А брати кажуть, давай, кажуть, тобі поможемо, що тобі треба зробити? Кажу, нічого ви не зробите, тільки молитися. Ми помолилися. Ми помолилися, і знаєте, біль була, але потім вона так нишком непомітно уйшла, що я навіть не помітив, коли це сталося. І потім, коли я відчув, що щось не то, нема болі, я тоді подякував Господу, але не одразу. Ви знаєте, що коли ми їхали в одне село, піднімалися на гору, і для того, щоб показати фільм «Ісус», для того, щоб проповідувати Євангелія, і почався дощ, злива, сильна злива. Така вузенька вуличка серед лісу, ми їдемо, і там такі канави, я тільки, Господи, збережи, щоб ми тут в канаву не впали, бо ми машину не витащимо. Але ми їдемо туди, і, і, ну, я кажу, наприклад, що дощ, що ми, що ми зможемо там проповідати, це ж на дворі треба робити. Їдемо, їдемо і все, ми приїжджаємо, люди розійдуться, вони не будуть слухати, не будуть дивитись той фільм. А ми приїжджаємо на те місце, ми помолилися. Помолились, поки їхали, приїжджаємо в те місце, припиняється дощ. І ми проповідуємо Євангелія. Ви знаєте, їх там збило, це войовничі були.
Войовничі дуже люди. Ми почали їм проповідати Євангелія. Вони збиралися на вулиці, їх було дуже багато людей. Ви знаєте, я трошки говорив, там Бубуширон така була, говорила, Женя говорив, проповідав Євангелія. Всі люди без виключення слухали. Я помітив серед тих сотні людей один єдиний чоловік, він так під хаткою там собі спав і все, думаю, один єдиний. Всі слухали проповідь Євангелія і потім каялися. Ви знаєте, коли ми приїхали назад, заїхали на подвір'я місіонерського центру, ще не вийшли з машини, але приїхали додому, почався дощ. Господь знов почав дощ. Ми подякували за це Господу. Коротенький ще випадок, коли ми приїхали в одне село і привезли їм всяку, ну це дев'яносто сімей, які постраждали від пожару. Їх спалили. Ми принесли їм все. Будинки будувати ти їм не будеш, ми такі кілки поставили, ну, кілки і на них тент, ну, цей тарп, щоб хоча б там вони жили, і посуду їм, каструлю, миску, щоб там стиралися, тут їсти варили, могли це робити. І ми проповідали знову їм Євангелія. Ви знаєте, я помітив одного чоловіка, який патлатий, ну, знаєте, як дикар, в нього волосся таке довге, патлате, він сидить, на руках тримає малесеньку дитинку. Малесеньку дитинку. А в другій руці, коли ми роздали Біблії, в нього відкрита Біблія, і він так її тримає, переклав, і потім пальцем тако водить, я дивлюся, його губи шевеляться, ворушаться. Ми ще були там, ми ще проповідували. Він сидить і читає Біблію. Яка жага до Слова Божого. І ми за це прославили Господа. Тому що ми бачили в усіх цих обставинах життя була рука Божа. В екстремальних умовах, коли важко нам, пам'ятайте, коли сьогодні Господь допустив в вашому житті щось важке, пам'ятайте, Він поряд є і дасть вам визволення. Вийдемо з Ним за табір, за браму і ввійдемо з Ним в славу Його. Нехай Господь благословить кожного з нас. Останній вірш, який говорив апостол до євреїв, каже, не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі, вони вгодні Богові. Слава Йому! Амінь. Помолимося.